Зі мною. Але сказав, ну я не настільки йому кум і сват, щоб знати це. Але навіть якби я знав, відкрийте, будь ласка, покази начальника департаменту кадрової роботи Курка, який пише: я особисто прийняв рішення призначити його, не дивлячись на вік 47 років, бо це не забороняє діюча постанова Кабміна, на яку ви сьогодні послалися. Бо ця постанова Кабміна регулює тільки порядок проходження служби, а не прийому на службу. Такий маленький фокус. Але цей в будь-якому разі це рішення прийняв Курко, і він про це свідчить в суді. І про це підтверджують усі його підлеглі, що це вказівка Курка і ніякого відношення до цього Луценка немає. Про це підтверджує Слободяник, про це підтверджує Мельник, Курко, Кошець, Криволапчук, М'якота, Врабенський. Тобто три заступника міністра кажуть, це не Луценко приймає таке рішення. І це відповідає чинному законодавству. Скажіть мені, чому я, людина, яка працювала в той момент чи 5, чи 6 днів в міліції, раптом мала би засумніватися в таких паперах? Тому, як мінімум, говорити про злочинний умисел, ну я, м'яко кажучи, перебільшення. Я приймав Приступюка на підставі підготовлених в законний спосіб, згідно регламенту і міністерства, і Кабміну, підготовки документів, які мої підлеглі поклали на стіл. От на цьому поки що крапка.
Оголошую.